Шалом, це Славко. Як ви знаєте, бой – это процесс, происходящий на стыке двох карт. А в нас бой – це процес, происходящий без геолокації. Всі ми знаємо за героїчні успіхи 79-ї бригади, за відпертя великого москвинського наїзда, рота танків, до батальйону бойових броньованих машин, 12 бойових мотоциклістів, слухайте, і 200 штурмовиків. Це якраз батальйонно-тактична група, яку москвини зараз можуть викинути. За втрати не будемо говорити. Ось на записі. І нарешті є геолокація завдяки нашому брату Джону Харді, і я її зробив. Ось, власне, переклав. Ось Костянтинівка, бачите, наїзд на Костянтинівку. Ось від Новомихайлівки траса. І я скажу, що ворожі голоси вже почали говорити, що вони висадили, що вони пробують опанувати трасу противник, що не все так просто, що вони висадили десант, а потім з цим будуть розбиратися наші війська, що вони ссадили піхоту з бронетехніки. Ну, там ви бачили, що втрати у них були менші. Я зараз не за втрати говорю, а за... І ось теж геолокація. Район нам відомий. Ось він. На поспіху я добув карту з українських цих укріплень, але щось не дуже. Є тут укріплення. Ну, коротше, що є, поспіхом працював. І ось є прекрасна схема, хто і коли наїжджав на Новомихайлівку з противником. Бачите? Missing in action. Ось, власне, ось дати, ось так все видно добре. Ось всі спроби наїхати на район Новомихайлівки. Так що бачимо, яка увага приділяється противнику до цієї ділянки. І можемо судити. Ось 155-та, ви бачите, знову, слухайте, неугомонні старики, я скажу, ця 155-та морської піхоти, 36-та, ну да, всі знайомі, слухайте. Отака от інформація, швиденько вам викладу і далі буду розбиратися, чому вони там біснуються.